Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор потужністю сімнадцять кінських сил Kubota A S T A сто сімдесят п'ять. Цей тракторець короткої бази. Довжина від передка до кінця заднього колеса двісті тридцять сантиметрів, а разом з фрезою триста двадцять сантиметрів. Колія у нього вісімдесят два сантиметри. Зараз колеса можна розширити ще, то тоді колія збільшиться на двадцять сантиметрів, буде біля метру. Кліренс даної моделі тридцять три сантиметри. Давайте ближче ознайомимося із комплектацією. До речі, тут вона максимальна, яка тільки могла бути. Тут у нас є і підсилювач керма, у нас є напівгідравлічна коробка передач, де можна перемикати передачі, не вижимаючи зчеплення. Тут у нас рычаг понижаючої передачі. Чотири швидкості на вал відбору потужності, три вперед, одна назад. Ручне керування боковим гідроциліндром. Є ще також ось тут блок із автоматичним керуванням, а саме плаваючий режим, під яким кутом плаваючий режим, увімкнення контролю глибини, сама шайба контролю глибини і безпечний режим. Зараз включений, тут вимкнений. Це при включенні задньої передачі опущена фреза автоматично буде підійматися. Повний привід тут у нас можна відключити. Зараз включений, в цьому положенні буде вимкнений. Кран гідравліки і блокування диференціалу. Оберт на місці тут також є. Працює на повному приводі і на понижаючих передачах. Дуга безпеки. На фрезі встановлені опорні колеса. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною сто двадцять сантиметрів. З чудовими ножами. Кріпиться вона на стандартне трьохточкове кріплення. Ось так. Є боковий циліндр. За керування я вам вже показав. Стан під сидінням. Задня резина у нас японська, розмір вісім і три на двадцять. Передня резина абсолютно нова, розміром шість на дванадцять. Ну що ж, давайте присядемо в тракторець. Прогріємо свічу накалу. Заведемо. Так, хай буде тракторець на тормозі. А ми поки перейдемо до навісного обладнання. Опускаємо трохи навіску. І в першу чергу перевіряємо ручне керування вправо та вліво.
Наступним вибираємо плаваючий режим і фреза вирівнюється. Вибираємо, що під яким кутом плаваючий працював, і вона нас слухає. Так, вимикаю плаваючий, безпечний режим. Пробуємо спершу пам'ять. Ось піднімаємо рычаг, фреза піднімається. Піднімаю ще раз, фреза опускається. Давайте повторимо. Піднімаємо, і вона опускається. Ось так. Так, щеплення, пробуємо задню. Ось фреза піднімається. Безпечний режим також працює. Опускаємо ще фрезу і перевіримо вал відбору потужності. Так, звідси подивимось на першу передачу. Далі включимо третю і вийдемо, глянемо ззовні. Так, бачимо кардан і ножі. Даю трохи газу. Працює чудово. Щоб вимкнути, ставимо в нейтральне положення. Ось так. Так, наступне. Щоб поїхати, нам не потрібно вижимати щеплення. Ось бачите, я беру цей рычаг, трохи його вперед. Понижаюча має бути включена. І ось ми вже їдемо. Дякуючи підсилювачу керма, керувати трактором досить легко. Так, даємо газу. Це у нас максимальна швидкість. Посадка тут досить зручна. Ось можемо зменшити швидкість навіть до нуля. Так, вмикаємо понижаючу передачу. Вмикаю оберт на місці. І пробуємо тепер розвернутись. Викручую кермо. Гляньте, передні колеса підхоплюють. Трактор стає дуже маневреним. Ось. Вимикаю, і трактор автоматично зупиняється. Так, давайте трохи здамо назад. Ставимо трактор на тормоз. І йдемо подивитися, що в нас там під капотом. Сигнал, до речі, працює.
Включили фари. Фари працюють. Ось так. Тут у нас радіатор охолодження. І є ще ось радіатор до коробки, щоб вона не перегрівалась. Попереду стоїть уже новий акумулятор. Масляний фільтр замінено. Глушитель в доброму стані. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. До речі, тут навіть на кришці є рекомендації, яке масло сюди лити, десять ве тридцять. І ось тут на капоті можете ставити на паузу і фіксувати. Там пише, скільки масла і куди лити, в яких об'ємах. І так, форсунки, паливна апаратура, антифріз. Тут повітря втягується ось сюди, через бокові сторони кришки, проходить через весь двигун і видувається вперед. Так, ну що ж, давайте заглушимо тракторець. До речі, вага даної моделі приблизно сімсот кілограм. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою, в такій комплектації, як ви щойно бачили, з підсилювачем, коробка напівгідравлічна і доставкою вам додому, коштує шість тисяч триста умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вас. До зустрічі!